Рейди Запорізького рибоохоронного патруля і водної поліції тривають цілодобово кожного дня. Запорізький рибоохоронний патруль здійснює перевірку промлову. Ось локаційно це у нас Орлове, Ульянівка, да,
Ульянівка.
Орловский
та Волжан. Такий острів. Добрий ранок.
Рыбоохоронный патруль.
Журналіст «Акценту» Юрій Потоцький.
Что это у вас в мешках?
Журналы дайте.
Журнал можно? Бирки есть на счет? Конечно. Журнал треба.
Ну, от дивіться, друзі, бірки присутні. Отак от відбувається промисловий лов. Всі сітки обірковані. Тобто всі сітки мають таку номерну бірку, які прописані у журналах, також у додатках.
Крупний, так?
Скажіть, будь ласка, є якісь претензії або порушення у даних рибалок?
Ні, на даний час порушень немає ніяких. Зараз ще будуть знімати сітку, подивимось бірку.
Все, вам дякуємо, гарного дня, хлопці. Запорізький рибоохоронний патруль здійснює нагляд та контроль на водоймі, як рибалки ловлять рибу.
Сомика делаете. Вы в курсе, от скольки сантиметров можно брать? И отпустите, пожалуйста, он маленький, зачем он вам нужен? Пусть растет. Большого потом поймаем. А он живой, он как бычок. Бычок больше, чем тот сомик.
А який розмір допустимий до вилову от сома, наприклад? Да, той маленький якийсь був. Зовсім маленький. Ну, риба буде вам вдячна. Підросте, ви її знову впіймаєте.
Вот это больше трех?
Да.
Добрый день. Рыбоохоронный патруль. Как успехи? Слабо. Слабо. А что там? Не очень. Не хочет? А что ловите? Что ловите?
Карась и таранушка.
Поймали что?
О, покажіть, будь ласка, я журналіст «Акценту» Юрій Потоцький. Цікаво, бо люди кажуть, що риби немає в Дніпрі. Ну, от бачите, рибалки ловлять на вудку, рибка є.
Засоби вимірювання маєте при собі?
Да.
А можна подивитися?
Скажіть, будь ласка, а це ви чим підкормлювали, да, що вона підійшла, чи просто якби є вона тут?
Підкормлюємо. Кашею. Будь ласка, кантер,
Угу.
рулетка.
Угу, добре.
Ну от можна побачити, які свідомі рибалки. Запорізький рибоохоронний патруль перевірив всі засоби, які повинні бути у рибалок любителів, а це кантер, лінійка. Вам гарного дня, гарних уловів.
Юрій Потоцький.
Що ви питали? Які у вас питання до нас?
Рибоохоронний патруль, а ви?
Частная собственность военной полиции.
Де частна собственность? Ми ж не виходимо сюди, ми на воді, а водойма – це загального користування, ви знаєте право?
Частная собственность.
Да. Ми виконуємо свої функції нагляду та контролю.
Что-то сомневаюсь я, что.
Сіток тут немає, заборонених знарядь лову, ні? Немає? Не бачили порушників яких-небудь?
Сюда не заезжают.
Електровудочників, ні, не зустрічали? Ви тут постійно знаходитесь?
Постоянно я тут охранник.
Все, дуже добре. Як можна до вас звертатись?
Денис меня зовут.
Мене Юрій, дуже приємно. Якщо що, телефонуйте, гаряча лінія Запорізького рибоохоронного патруля працює цілодобово. Звертайтеся, якщо побачите порушення чинного законодавства, якесь правил рибальства, звертайтеся. Ну от, можете побачити, друзі, це затока Таволжанська, де тільки що ми під'їжджали.
А ну как-то заверни в жопу.
Да, де ми тільки що під'їжджали і питали людей, чи немає тут у них заборонених знарядь лову. І отже інспектори знайшли раколовки, які стоять неподалек цього будиночку.
Давай, вперед его обратно.
Зараз будуть вилучатися ці заборонені знаряддя лову.
Назад. Оп, стоп.
Ну і видно, що воно не заросша, так? Така свіженька, да?
Да.
Ну а водні живі ресурси будуть випускатися у живому стані в природне середовище існування.
Вперед, поехали. А не надо, можешь намотать ее.
Да. Така раколовка, називається вона струмок, ручійок. Ну, поки що не видно, так, водних живих ресурсів.
Пока нету.
Ну, але заборонені знаряддя лову тут встановлені неподалік цього будиночка, де вийшли власники і говорять, що тут у них чисто, немає у них тих заборонених знарядь лову.
Наверное, мы в ту сторону пошли.
Все, можете побачити.
Вот раки. Сейчас будут выпущены в водоем.
Яка там кількість приблизно, Олександр, не знаєте там?
Приблизно где-то штук 10-15.
Ну і до цього було випущено, там також було штук 15 раків. Запорізький рибоохоронний патруль працює цілодобово. Бажаю здоров'я! А ви тільки що говорили, що сюди ніхто не заїжджає.
Це ваше?
Ну поясніть, будь ласка, якщо ви тут охорона, і звідки тут у вас заборонені знаряддя лову?